Вітаю вас, мої друзі, знову в моїй експериментальній лабораторії. І сьогодні ми з вами будемо робити різнокольорові вулкани. Для цього нам потрібно ось таких три стаканчика. Нам потрібні різнокольорові барвнички. У мене є оранжевий, фіолетовий та зелений. Нам потрібна сода і миючий засіб, палички для того, щоб розмішувати у стаканчику це все. Невеличкі стаканчики, чайна ложечка і оцет. Звичайний оцет. Спочатку треба налити миючий засіб у стаканчик. Так, ось так. І ось так. Так. Далі добавити барвничок у кожен стаканчик різний. Сюди добавляю барвничок. Оранжевий сюди добавляю барвничок. І фіолетовий добавляю ось сюди. Так. Ще беру чайну ложечку і дві чайної ложечки харчової соди. Теж добавляю у стаканчик. Так, не повні ложечки треба брати. Ось так. І тепер я починаю це все змішувати. Бачите? Виходить така рідина. Якого кольору? Темно-синього, фіолетовий. Так, ми туди додали барвник. Тут оранжевий барвничок. Перемішуємо соду, миючий засіб і барвничок наш, так? Перемішали. І ось так. Все ми перемішали. Тепер виставляємо наші стаканчики у піддончик наш. Так. Беремо маленькі стаканчики, беремо оцет і сто грамів, ну не повний стаканчик оцету наливаємо у маленькі стаканчики.
Ось так. Це в нас було приготування, малята, а зараз буде саме найцікавіше. Давайте я ось так нам поставлю. Так. І починаю вливати оце. Дивіться, що вийде у нас. О! Дивіться, які вулкани, яка лава різнокольорова. Бачите, у нас різнокольорові наші вулкани. Вам сподобалось? Малята, а якщо ви вдома захочете провести такий експеримент, ваші старші братики та сестрички або мама з татом вам обов'язково в цьому допоможуть. Самим не треба, тільки з дорослими. До побачення! Чекаю ваших фото.